Привіт усім! Останнім часом в інтернет-публікаціях багато уваги приділялося новинам стосовно обов'язків військовозобов'язаних українців. З'явилися навіть провокативні повідомлення на кшталт «Чехія не буде продовжувати робочі карти українцям». Тому сьогодні ми узагальнимо усю наявну інформацію з погляду військовозобов'язаних українців, які знаходяться за кордоном України. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково, можливо, комусь з вас він стане у пригоді. Почнемо з правил перетину кордону. Виїжджати за межі України дозволяють лише тим військовозобов'язаним, які мають право на виїзд. Це, наприклад, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, ті, які самостійно виховують дитину, супроводжують за кордон дружину, батьків з інвалідністю першої чи другої групи, їдуть на лікування, студенти, водії, волонтери, артисти і спортсмени та держслужбовці у відрядженні. Зверніть увагу, що військовозобов'язані чоловіки з посвідкою на проживання в інших країнах не можуть перетнути кордон задля виїзду з України. Тобто це стосується власників тимчасового захисту, довгострокової візи, дозволу на довгострокове чи постійне перебування. Також, якщо громадяни України мають паспорт іншої країни, вони все одно в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України, які мають її національні права та обов'язки. Тобто військовозобов'язані чоловіки із подвійним громадянством не можуть перетнути кордон задля виїзду з України. До речі, прикордонники неодноразово затримували українців, які на паспортному контролі користувалися паспортом іншої країни. З погляду закону вони розглядаються як особи, які видають себе за іноземців та притягуються до визначеної законодавством відповідальності. З погляду закону, першочерговою вимогою до військовозобов'язаних українців за кордоном є оновлення своїх військово-облікових даних до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це мають зробити усі військовозобов'язані чоловіки та жінки. Тим, хто знаходиться за кордоном, повертатися в Україну для оновлення своїх персональних даних не потрібно, а зробити це можна у електронному кабінеті за допомогою програми «Резерв плюс». У разі зміни військово-облікових даних у майбутньому відповідні дані потрібно буде оновити протягом семи днів, потрібно оновлювати наступні дані: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання за кордоном, контактний номер телефону, адресу електронної пошти, інформацію про стан здоров'я, інформацію про освіту та місце роботи, інформацію про сімейний стан та інформацію про військово-облікову спеціальність.
Вірогідно, що після оновлення військово-облікових даних від більшості військовозобов'язаних українців буде вимагатися повторно пройти військово-лікарську комісію. Наразі зробити це можна лише через особисте прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто необхідно приїхати в Україну, після чого ви можете втратити можливість виїжджати за межі України. Тому наступним кроком ми розглянемо, кого стосується обов'язок пройти військово-лікарську комісію. Повторно військову лікарську комісію мають пройти військовозобов'язані зі статусом обмежено придатний. Це пов'язано з тим, що в Україні було скасовано статус обмежено придатний і з'явилася вимога до середини лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторну військово-лікарську комісію. Після цієї комісії обмежено придатні будуть мати новий статус згідно рішення комісії. Згідно закону, стати на військовий облік та пройти військово-лікарську комісію повинні також усі, хто скачав застосунок «Резерв плюс», їм там і їм там з'явився статус у розшуку. Це такі випадки, коли ви знялися з обліку в одному місці, а в іншому не стали на облік. Наприклад, це стосується громадян України, які знялися з військового обліку у зв'язку з виїздом з країни на термін більше ніж на три місяці. Згідно постанови, призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон, більше не знімаються з військового обліку у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Наразі чотири відсотки зареєстрованих у застосунку мають такий статус. Закон накладає вимогу стати на військовий облік і на юнаків, яким виповнилось сімнадцять років. Наразі це стосується і українців за кордоном. Усі вони мають стати на військовий облік, для чого їм потрібно з'явитися до територіального центру комплектування на території України, але у Кабінеті міністрів України мають намір відтермінувати взяття на облік сімнадцятирічних українців, які нині перебувають за кордоном. Вже розроблено відповідну постанову, яка проходить погодження та найближчим часом буде прийнята, тож варто чекати. Очікується, що буде надано відтермінування щодо взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану. Тепер розглянемо, що на вас чекає, якщо не оновити дані та які обмеження та штрафи передбачені законом. До тих порушників, які не встигнуть протягом шістдесяти днів оновити свої дані, будуть застосовувати адміністративний штраф. Такий самий штраф – це від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А далі територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право звернутися до поліції щодо адмінзатримання особи чи до суду щодо обмеження права керування транспортом, якщо особа має водійське посвідчення.
До речі, тим, хто ігнорує цей обов'язок, повістки будуть надсилати за будь-якою адресою, яка є у базі Т Ц К, і ця повістка буде вважатися належним чином врученою. Існує інформація, що нардепи пообіцяли зареєструвати у парламенті законопроєкт щодо збільшення терміну оновлення даних для військовозобов'язаних до ста п'ятдесяти днів. Також, згідно з установленими правилами, чоловіки, які не оновлять свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, не зможуть отримувати консульські послуги. Тобто, якщо у вас закінчується термін дії закордонного паспорта, ви не зможете звернутися до консульського відділу Посольства України для отримання нового закордонного паспорта. У іншу чергу, наприклад, чеський закон про перебування іноземців зобов'язує знаходитися на території Чеської Республіки з чинним закордонним паспортом. Чинний паспорт є також однією з головних умов подання заяви на отримання чи продовження робочої карти, довгострокової візи, дозволу на довгострокове чи постійне перебування. Тобто, за відсутності чинного закордонного паспорта неможливо задовільнити заяву про отримання чи продовження дозволу на перебування у Чехії, але це не стосується власників віз тимчасового захисту та власників віз толерантності. Для них і надалі діє виключення. Також на всіх іноземців, що перебувають у Чеській Республіці без огляду на тип дозволу на перебування, розповсюджується заборона на подорожі за територію Чеської Республіки без чинного закордонного паспорта. Наприкінці можна зробити наступні висновки. Якщо вам треба продовжити або отримати робочу картку, довгострокову візу чи дозвіл на довгострокове або постійне перебування, вам необхідно мати діючий закордонний паспорт. Якщо термін дії вашого закордонного паспорта закінчився, то єдиною можливістю його отримати є оновлення своїх військово-облікових даних. Згідно з новим законодавством, поряд із документами, які необхідні для отримання обраної консульської послуги, заявники мають також подати свій військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді. Електронний документ, починаючи з вісімнадцятого червня, його можна буде сформувати самостійно після актуалізації власних даних у електронному кабінеті призовника. Наразі можна скористатися тимчасовою альтернативною опцією стати на тимчасовий консульський облік чи оновити свої дані консульського обліку і тоді подати заяву на отримання консульської послуги, не маючи електронного чи паперового військового облікового документа, але така процедура є тимчасовою і діятиме лише до моменту, коли в електронному кабінеті призовника з'явиться можливість самостійного формування електронного військово-облікового документа.
У Міноборони стверджують, що повістки у мобільному застосунку «Резерв Плюс» приходити не будуть, як і не надсилатимуть їх електронною поштою, адже наразі законодавством це не передбачено. Але з часом усе це може змінитися. Також Міноборони запевняє, що під час оформлення даних у Т Ц К повістки не будуть видавати. І, до речі, за останньою інформацією, через мобільний додаток «Резерв Плюс» свої дані вже оновили понад вісімнадцять тисяч українців, які перебувають за кордоном. Також треба зазначити, що наразі ми не знайшли відповіді на запитання, чи буде можливо отримати військово-обліковий документ, маючи статус у розшуку. Якщо у них не буде такої можливості, то в Чехії ще існує можливість отримати чеський закордонний паспорт, але це лише для іноземців, які мають дозвіл на постійне проживання у Чеській Республіці, не мають дійсного проїзного документа та доведуть, що не можуть отримати новий документ незалежно від власної волі, а також для іноземців, які отримали додатковий захист. Наразі це актуальний стан згідно чеських та українських законів, але ці закони змінюються невпинно, отож підпишіться на наш канал «Все про Ц З» та слідкуйте за нашими новинами. Обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Також слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З» та зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!